Було проведено
Вірус H1N1, так званий свинячий грип, в Україні вперше зафіксовано у 2009 році.
були щеплення в наявному достатньо штатному місці в Україні.
Тоді Тернопіль пережив дві хвилі епідемії, тому більшість людей мають імунітет до цього вірусу.
Початок неблагополуччя, бачите, як він розвивався доволі стрімко, доволі А, на жаль, це все перейшло плавно і далі.
Зараз в області проходить перша хвиля епідемії, тому медики радять робити щеплення, тому що ризикують захворіти майже 120 тисяч населення Тернопільщини.
Найкращий спосіб профілактики цього грипу – це щеплення. Можливо, це в когось викликає посмішку, але іншого методу 100% з високою ефективністю просто не існує. Вважається в усьому світі, що два препарати, це озелтамівір і занамівір, володіють специфічною противірусною активністю. Вони активні в перші 2 дні.
Грип, викликаний вірусом H1N1, передається повітряно-крапельним шляхом. Він небезпечний своїм ускладненням. Епідеміологи області розповідають, у їхню лабораторію надійшли матеріали померших з підозрою на грип. Із 4 випадків вони зафіксували тільки один. Проте медики запевняють, що це не основна причина смерті.
До нашої лабораторії поступало 4 матеріали секційних від померлих з підозрою на грип. В одному випадку лабораторія підтвердила наявність вірусу чи присутність вірусу типу H1N1.
При поступленні у хворого ми провели всі необхідні вірусологічні обстеження. За результатами обстеження у хворого не підтвердився грип. Ми пацієнту надавали допомогу як людині, у якої діагностована пневмонія. Через 3 дні перебування у відділі невідкладних терапевтичних станів його здоров'я погіршилося, і ми змушені були його перевести в реанімаційне відділення, де він ще також знаходився 2 дні і помер. Клінічний діагноз заключний у хворого звучить так: двобічна тотальна пневмонія четвертої категорії, легенева недостатність третьої степені, гостра легенево-серцева недостатність. Поряд з тим у пацієнта було цілий ряд супутньої патології. Це у хворого був цукровий діабет тип 2, ожиріння третьої степені, ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба третьої степені. І тому грип тут ми взагалі кваліфікуємо як Супутнє і провокуючий, як провокуючий фактор, який привів до смерті.
За розпорядженням голови обласної державної адміністрації на Тернопільщині створили спеціальний штаб для боротьби з епідемією грипу.
До речі, дві хвилі стосовно грипу — це характерна епідеміологічна ознака.
А у п'ятницю 22 січня приймуть рішення щодо вимушених канікул у школах Тернополя.